Я нагадаю, що це п'ята повітряна атака по столиці з початку травня, тобто вони луплять з максимальною щільністю і потужністю саме до дев'ятого травня. Це прояв справжнього культу побєдобєсія з дня закінчення Другої світової війни створити тобі так, собі таку сакральну дату і намагання вбити якомога більше цивільного населення. Власне, атакували вони, як е, нацисти робили, в четвертій ранку. Сьогоднішня нічна атака здійснена з чотирьох бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспійського моря. Нагадаю, що напередодні рашисти задіяли максимальну кількість шахедів, аби виявити і максимально виснажити сили протиповітряної оборони навколо столиці, але, як і на фронті, плани агресора провалилися. Випущені крилаті ракети попередньою, за попередньою інформацією, типи ракет Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Цих ракет було близько півтора десятка, тобто понад п'ятнадцять, вони не досягли своїх цілей. Знову ж таки, треба подякувати силам протиповітряної оборони за чудову роботу. Влучань не допущено попередньо без жертв і серйозних руйнувань. Якщо казати про руйнування, то в Голосіївському районі внаслідок падіння уламків в подвір'я приватного будинку сталося загоряння. Інформація зараз перевіряється, але я вже бачив фото в багатьох телеграм-каналах, от шматок ракети, який лежить, власне, на полуниці. Ще раз закликаю людей не робити фотографії, не викладати тим більше їх в мережу.